Вітаю, друзі! Усім доброго дня! Нехай Дух Святий Божий Дух прийде і відкриє розуміння усіх вас зараз. Для того щоб ви могли розуміти кожне слово, Слово Боже, тому що в ньому є життя. Слово Боже є дух і життя. І коли людина отримує слово Боже і розуміє, тоді великий прорив у неї. Якщо не розуміє, тоді людина наповнена тільки негативом. Тоді дивіться, будьте уважні. Будьте дуже уважні. Ісус сказав наступне Дух. Він казав про Духа Святого, Дух, що оживлює, тобто. Дає життя, дух святий дає життя, тіло ж не помагає нічого. від плоті ніякої користі. вона залишиться. Плоть псується, але дух дає життя, і це не просто життя. знаєте, щось невеличке, там маленьке на цій землі, а там щось покраще. Тут там покраще, якесь благословіння. Бог набагато більше, чим просто якесь одне благословіння. Він хоче дати життя і життя із надлишком таким чином, щоб ця вічність вічно збереглася. повнота життя. Він бажає, щоб ви були самим благословінням. Бог не прикликав нас, щоб ми благали за якесь маленьке благословіння у нього. Ні я знаю багато людей. Вони загублені в своїх проблемах особистих проблемах сім'ї, проблемах здоров'я, проблемах фінансів фінансу і так далі. Проблеми коли людина не має духа, Божого і життя, вона обмежена, лімітована. Матеріалізм у цьому світі, знаєте, звичайним чином людина цього світу. Воно прзвоно примушує дні, переживати дні, за завтрашній дні, день, переживати за майбутнє свого, свого життя і так далі. тоді, це звичайним чином відбувається. Чому? Тому що люди Тому, що не народилися від Духа Святого? Це сильно, <ристо> знаєте? Коли людина народжується від Духа Святого, він дух ісус сказав прямо, Дух. І наживлює тіло ж не помагає нічого. слова, котрі які я вам кажу, то дух і життя. Дивіться, як це прекрасно. А ми, друзі, ви знаєте, як мені подобається, як би я хотів, щоб ви розуміли це слово. слово Боже, є те, що є дух і життя. Знаєте, сам Бог, коли ви. П'єте це слово, коли ви п'єте цей дух Божий. І якщо ви слухняні чи не слухняні, це вже інша розмова. Але той, хто має, Ось це я можу сказати розуміння. Стати слугою Бога, тоді його життя стає вічним, але не маленьким і обмеженим проблемами цього світу. Тоді, мої друзі, пам'ятайте про що Ісус говорив. Він сказав: народжений від духа є дух, дух неможливо вбити. Ви знали? Дух не помирає, як і душа також не вмирає. Тоді подивіться, Ісус говорив, що віруючи в Нього, навіть якщо і помре оживе, навіть смерть не може вбити тих, хто по-справжньому вірить в Господа Ісуса Христа як єдиного Спасителя. Дивіться, коли людина вірить в Бога. Вона вірить в його слово. Хто не вірить в Слово Боже, в Бога також не вірить. Як я можу знати, що я вірю в Бога, коли ви слухаєте і виконуєте Слово Боже? Якщо ви знаєте, але не виконуєте, або знаєте, щось ви там частково ви вірите, частково не вірите, тільки благословіння хочете, а обов'язки ви не виконуєте тобто продовжуєте жити по плоті, знаєте, тоді ви зіпсуєтесь і все. Ісус каже ой, про Його Слово, що народжений від Духа є Дух, іншими словами, духовний. І народжений від плоті – це плоть. Він плотський, матеріаліст. Його життя, життя тих, хто плотський, Воно обмежене цим світом, саме так. Тоді, коли людина живе по плоті, його очі або бачення воно обмежене. він бачить тільки речі цього світу. Він дивиться тільки на ці маленькі речі цього світу. І велич Божу не помічає, тому що він плотський. І коли людина плоцька, тоді секрет. Коли плоцька, тоді вона завжди з дьяволом програє. Тому що диявол є дух, ви знали? Коли диявол є духом, і Бог є також дух, звичайно. Але Бог є дух життя вічного, а дьявол це дух вічної смерті. Але знаєте, не смерть, як люди думають, там заснули і все. Ні, смерть це вічне страждання, страждання, яке постійно постійні вуки в пекельному вогні. Ви можете в Євангелії від Луки читати, коли Ісус розповідає про багатія та Лазаря, і коли багатій там він в вогні пекельному страждав. І коли людина плацька, вона завжди. Засуджена до вічної смерті, її життя буде вічним стражданням, вічним вироком. Тому ми боремося, щоб люди старалися отримати хрещення Духом Святим. Хрещення Духом Святим це печатка Божа, це його марка на людині всередині нас. Коли люди отримують Духа Святого, вони знають і мають упевненість, вони переконані, що вони Божі тепер. І ніхто ніщо не може цьому завадити. Дявол не може заважати Божій людині. Але дьявол може примушувати людину хворіти. Плоть може захворіти. Ви знаєте, це може бути зараз. Ви страждаєте від заздростей, наприклад, хочу сказати тому, що хтось заздрить вам, або ви заздрите комусь. І заздрість це від диявола. Заздрість це симптом, що людина не має Духа Святого, тому що той, хто має заздрість, він Плотський. Хто не заздрить, той духовний. Тоді, отримуючи Духа Святого, ви імуні себе автоматично захищаєте від чаклунства, від магії, від від, від від прокляття. ви отримуєте цей захист тут від будь-якої заздрості, від будь-якого пекла, який проти вас намагається піднятися, тому що ви є духом тепер. Божий дух він середині вас. Божий дух він оживлює. Ви стаєте сильним, Божим Бог всередині вас знаходиться, і тоді ви стаєте людиною, котра живе в спокій, спокій всередині себе. Звичайно, навколо вас битви, битви, Чи ще які битви, але звичайно потрібно боротися. у вас вічність і спокій небесного отця, і абсолютна впевненість, тому що там, де є Бог, там є мир. Там, де є Бог, там є світло, там є життя, там, де є Бог, там є віра, мудра віра, надприродня віра. Тоді, коли людина народжується від Духа Святого, вона Дух. Ісус сказав це. Хто не народиться від води, тобто хмодне хрещення, і від Духа Духа Святого не може війти в Царство Боже, тому що Царство Боже духовне. Як людина плотська може війти в духовне царство, царство Боже, Небесне Царство, духовне. Хочете війти туди, хочете жити тут на землі, у цьому царстві, вам потрібно стати духовним. І щоб стати духовним, тільки Дух Святий більш ніхто не допоможе. І хто допомагає нам народитися від Духа? Сам Бог в особистості Духа Святого. Ісус сказав, я піду, але не залишу вас одних, них, не залишу вас сиротами. Дух Святий прийде, інший втішитель, і Він буде з вами, і у вас, всередині вас, буде перебувати. Тоді, друзі, коли людина народжена від Духа Святого, вона духовна. І у неї є тіло фізичне, і у Ісуса було також тіло. Але, знаєте, Ісус завжди називав себе Сином Людським, він сам, він сам себе так називав, тобто Божий син, але в плоті, тобто людської плоті. Також і ті, хто від Духа Святого народжується. Дух Божий всередині нас, але також. Ми стаємо синами людськими, як Ісус. Ви знаєте, уявіть собі. коли у вас є Дух Святий Якщо люди дивляться на вас, знаєте, вони у них таке негативне відношення до вас. Не турбуйтесь, не турбуйтесь ні про що. але коли людина полоцька, тоді так. Ви знаєте, вона. І за цього багато проблем з'являється. Як листя, вони висихають, коли жарко, так і люди бувають. А з якої історії я вже знаєте, мене вже і одна подруга зайшла і подивилась на мої квіти, і сказала так: о, які красиві квіти у тебе. Але знаєте, з такою заздрістю вона так сказала. і в один момент після цього відвідування все висохло, всі квіти. І скільки таких уже я історій чув, коли люди мали щось, а потім все засохло: бізнес, сім'я і так далі. І якщо ви є жертвою заздрості, може бути. Або ви жертва самої заздрості, ви самі заздрите. це означає, що ви плотська людина, плодська, недуховна. І будучи плодським, ви знаєте, плоть не дає нічого, плоть не дає нічого. Плоть це плоть. Але Дух дає життя, як Дух Святий через нас. Через все те, що ми робимо, через те, що Божі люди передають, передають дух життя, де би не були. Людина Божа джерело завжди. І джерело, воно тече і дає, дає і дає. Неважливо. Жарко, дощ, яка б не була температура, неважливо той, хто народжений від Духа Святого, Дух Святий, він готовий давати. Він завжди дає. Він не просто готовий, він дає, тому що є джерелом добре. Завтра ми більше про це поговоримо. якщо ви до сих пір не отримали Духа Святого, краще духом святим. Ви знаєте, друзі, я кажу вам, не просто так, щоб Якусь якусь маленьку пораду вам дати. Ні, я хочу, щоб у вас не було маленьких там, знаєте, якихось благословінь. щоб ви були переповнені. Я хочу, щоб ви були наповнені Духом Святим. Тому що, якщо ви ставите Духа Святого в пріоритеті, вище всього в цьому світі, ісус сказав: хто хоче слідувати за мною, відвернись від самого себе і візьми хрести і слідуй за мною. Тоді отримують люди Духа Святого. Коли вони отримують, вони отримують тому, що Бог прийняв їх як живу жертву на вівтарі, тому що вони все віддали повністю Все майбутнє на вівтар. Завтра ми більше про це поговоримо. Нехай Бог вас благословить рясно, і ми будемо починати з поп'ятницям спеціальну роботу проти заздрості по всьому світі. в будь-якій церкві буде в нас ця молитва проти заздрості. Нехай Бог вас благословить. Всього доброго.